Тоді сьогоднішня трансляція буде тільки у телеграм-каналі. Я вас вітаю. Тих, хто долучився вперше, бачить мене вперше, да, можливо, случайним чином опинився у цьому каналі, я представлюсь, мене звати Ольга, фамілія моя Бреславська, я тренер тілесної терапії у бодинамічному підході. І це такий психологічний тілесний підхід, і в психологію я прийшла із йоги, да, тому і канал називається «Йога, осанка і самооцінка». І, власне, з цими темами ми і працюємо. І сьогодні я запропоную вам невеличкий комплекс вправ і таку цікаву досить тему, як наші власні потреби. Що це таке потреби, як вони впливають на наше тіло і як вони формуються. Отже, починаємо. Що таке потреби? Потреби – це те, що робить нас нами. Тобто через свої потреби ми поєднуємося із зовнішнім світом. Ну, наприклад, хтось любить яблука. Да? Моя потреба, наприклад, в яблуках. А хтось любить, наприклад, яблука не любить, а любить, наприклад, вишні. Да? Для когось вишня може бути занадто кислою. І е, моя потреба – це яблука, а потреба іншої людини – це вишня. Да? Тобто, і от е, такі якісні е, відмінності роблять нас нами. Да? Тобто я та, що любить яблука, або я та, що любить, ну, наприклад, на швидкості з'їжджати з засніженої горки. А хтось, навпаки, любить ніжитися на приємному сонечку, на теплому пісочку. Да? І от це ну, от моя потреба лежати на пісочку, наприклад. Да? І це те, що робить мене мною, це те, що відрізняє мене від інших людей. Потреби формуються приблизно у віці півтора місяця і до двох, двох років. Що це означає, потреби формуються? Ну, уявіть собі маленьку дитину. Дитинка тільки-тільки народилася, і перший, ну от під час вагітності, і перший приблизно місяць, півтора, дитинка відчуває всесвіт через відчуття тіла. Да? Тобто відчуває дотик маминої шкіри. Коли дитинку кладуть мамі на животик, дитинка відчуває такий, знаєте, контакт шкіра до шкіри, і це формує стан безпеки, відчуття, що і світ у порядку, і я у порядку. І потім, коли от це відчуття тілесності вже більш-менш сформовано, починається наступний етап. Я хочу, наприклад, на ручки, я хочу їсти, я хочу, щоб мені замінили, замінили памперс. І у цей період формуються дві таких крайності. Точніше, друга крайність формується трішки пізніше, да, приблизно десь до двох років. А, а от у, у віці десь півтора місяця формується така крайність, Коли мама, наприклад, не вгадує, що хоче дитина. І тоді, ну, наприклад, дитина хоче на ручки, а мама дає їй водичку, а мама дає молочко або відволікає іграшкою. І тоді формується такий внутрішній стан, це на рівні відчуттів, там ще немає слів, там ще немає якихось е, таких думок, напевне, це означає то-то-то. Ні, це на рівні стану, це на рівні відчуттів, що в мене є потреба, я хочу на ручки, а велика фігура, мама, дає мені щось інше. І оскільки у цей період життя дитини залежить від дорослої фігури, ну, від мами, від інших дорослих, які піклуються про дитину, то дитинка вирішує для себе, що значить те, що мені дає мама, воно більш важливіше, воно більш корисніше, воно більш цінніше. І тоді від, відбувається така крайність, як відмова від своїх потреб, від своїх бажань. І, можливо, хтось із вас є, кому таке властиве, або хтось з ваших знайомих, коли ви запитуєте, а що ти будеш? Я не знаю, що я буду. А ти будеш каву з молоком або каву з, ну, там, не знаю, з соком лимона, або з соком апельсина. До речі, дуже добра кава а, з соком апельсина. І людина запитує, а ти як будеш? Я буду те, що ти обереш. Да? Тобто є така, ну, такий перенос на те, що хтось інший знає краще, що я хочу. І, можливо, у вас або у ваших близьких, або у вашому оточенні були такі ситуації, коли ви, ну, знаходитесь у компанії, наприклад, і вас спів собеседник, да, запитує, а що, ну, там, будеш каву? І ви наче не любите каву, да, ви знаєте, що ви більше любите чай, але ви кажете так, да, тільки для того, щоб, ну, зберігти відносини. І от це такий дуже важливий момент тут формується, що інша людина для мене важливіша, інша людина краще знає, що я хочу. І з точки зору психології тут формується такий стан, як залежність. Да? Тобто одна людина залежить від іншої. Да? Я е, намагаюся прив'язатися до іншої людини, щоб е, ну, відчути опору, щоб відчути безпеку. І м, тут також такий формується внутрішній стан безсилля. Як це відображається на тілі? Е, на тілі це відображається наступним чином. Опускаються руки, є відчуття такого стану, знаєте, ну мені все одно нічого не дадуть. І навіть я навіть не знаю, чого хочу. Да? Тобто такий стан от, може бути На лиці, да, таке відчуття, що а, а, губи такі наповнені, іначе вони так просять, да, от ще хочуть от взяти маминого тепла, а, пляшечку з молочком або до мами на ручки, да, от, і очі такі, щоб от мене побачили і нарешті дали мені того, що я хочу. Ми цього не пам'ятаємо, це фіксується на рівні нашого несвідомого. Вот. І також у цей період формується такий стан, який називається чорна діра. Да? Тобто відчуття, що я наче себе чимось наповнюю, а воно як у прірву, і е, я не відчуваю. І це може бути у відносинах е, наступним чином. Наприклад, е, один партнер каже іншому, і це е, немає такої градації, да, там чоловікам чи жінкам це більш властиво. Ні, це е, ну, от, як і жінкам, так і чоловікам це може бути властиво. Наприклад, партнер е, питає, да, ти мене любиш? Інший відповідає, так, люблю. І е, там, через годину, а тепер ти мене любиш? А інший партнер каже, ну люблю, я ж тобі казав, що люблю, там, чи казала, я тебе люблю. А той перший, який питає, він, ну от, почув це, поклав всередину, і воно раз, і десь розчинилося, десь впало, і ну, от, немає відчуття, що це так, да, що от те, що було годину назад, воно є насправді так зараз. І те, що у психології, у бодинаміці називається така чорна діра всередині грудей. І якщо вам властивий цей стан, можете написати у телеграм-каналі, у коментарях, чи властивий вам цей стан, чи, можливо, вашим знайомим, чи партнерам вам такий стан властивий, да, коли от є таке відчуття, що ну от візьми мене на ручки, ну скажи мені, що ти мене любиш. І це насправді не через те, що людина в такій інфантильній позиції, да, що людина там в дитячій позиції, що не вміє нічого вирішувати. Ні, це досить глибше. Це на рівні того, що я не знаю, а чого я взагалі хочу. Це на рівні того, що я не знаю, да, що от колись от ту цінність мама не побачила, а колись от ту цінність не розгледіли і не дали те, що потрібно. Да, от, власне, про що? Про потребу, да, що от на глибокому рівні не, не задовольнили ту потребу, яка була у дитини. Да, тобто мама не побачила цієї цінності. А потім наступна крайність, вона буває приблизно у віці двох років. Це коли батьки вгадують, що потрібно дитині. Це коли батьки дають те, що хоче дитина, а потім в якийсь момент перестають це робити. Ну, наприклад, Дитина хоче дорогий подарунок на Новий рік, і батьки кажуть: sorry, але у нас інші плани, і ми тобі зробимо подарунок, але не такий дорогий. Або сьогодні ми не купимо тобі десяту пачку морозива. Да? І дитина розуміє, що ага, я точно знаю, чого я хочу, але я точно знаю, що мені цього не дадуть. І це такий стан, коли ви точно знаєте, що ви можете досягнути цілі, але коли ви її досягаєте, вона вас вже не цікавить. Ви не отримуєте задоволення від того, що досягли результату. Або отримуєте цей результат не тоді, коли ви хотіли, або він не такий, да, трішечки відрізняється від того, що ви собі напланували. І йде такий стан розчарування та недовіри. Да? Тобто, ну я все одно не отримую задоволення. Мені все одно не достанеться те, що я хочу. І такий стан недовіри до Всесвіту. І всі ці елементи, з точки зору бодинаміки, це, цей період формування потреб, так і називається структура потреб. Це коли дитина свій внутрішній імпульс, імпульс потреб, переводить назовні, да? Тобто за допомогою потреб вона досліджує, а як до мене відноситься великий Всесвіт. І цей стан можна збалансувати. Перша вправа, да, для того, щоб збалансувати от ту першу крайність, коли не побачили мою потребу, не оцінили мою потребу, не зрозуміли, власне, чого я хочу, да, коли дитина відмовляється від своїх бажань, від своїх потреб. Вправа досить проста. Кладемо долоньку на грудний відділ, а інша долонька по центру між лопаток. І відчуйте себе між долоньками. Відчуйте, що ваші долоньки пов'язані між собою такою ниточкою, ниточкою тепла, ниточкою світла, ниточкою любові. І коли ви робите вдих, да, от дві долоньки, коли ви робите вдих, долоньки розширюються, і ваш внутрішній простір наповнюється теплом. І от цей стан внутрішньої діри, він заповнюється. Тобто діра зникає, і є відчуття такого наповнення із середини. І фактично ви наразі наповнюєте себе собою, повертаєте собі себе, свої бажання, свої імпульси, да, свої відчуття, власні відчуття, а чого я власне хочу. І можна сюди сказати, я маю право на потреби. І подихайте у цей стан, подихайте і е, спостерігайте за тим, що відбувається. Можуть піднятися різні емоційні стани, наприклад, тривожність, або якийсь тремор, або якісь відчуття незрозумілі. Тоді можна забрати руки, подивитися по сторонах, подивитися по предметах і звернути увагу на те, що наразі ви знаходитесь у безпеці. І наразі заявляти про своє право на потреби може бути безпечно.
Раніше було по-іншому, а наразі це можна робити. І це для балансування того першого стану, да, коли дитина відмовляється взагалі від своїх потреб. Наступний стан – це коли дитина знає, що в мене є потреби, я знаю, чого я хочу, але точно цього не отримую. І зараз я вам запропоную вправу для балансування цього стану. Для цього нам потрібно буде встати. Да, і відчуйте наразі свої стопи, відчуйте, що стопи крепко стоять на підлозі. І коли ви рухаєтеся вперед і рухаєтеся назад, відчувайте, як реагує ваше тіло. І, наприклад, коли ми рухаємося вперед і коли ми рухаємося назад, ми будемо задавати контекст. І контекст наступний. Коли рух вперед, я маю потреби, ну, наприклад, я хочу пити, або я хочу, там, не знаю, якусь конкретну суму, да, яку ви собі плануєте. Це може бути будь-що. Да? Моя потреба там, їздити на комфортній машині, або моя потреба літати першим класом або бізнес-класом літака. Ну, тобто в мене є потреба, я задовольняю свою потребу, це рух назад. І отак декілька разів рух вперед я маю потреби, рух назад я задовольняю потреби. І зверніть увагу, що все, що ви робите, зараз ми працюємо через тіло. І через тіло здобуваємо новий досвід відчуття своїх потреб. І може бути таке, що вам легко рухатися вперед, але складно рухатися назад. І тоді ми балансуємо цей стан, тобто один умовний крок вперед і один умовний крок назад. Тобто ця відстань має бути однакова. Да? Тобто є десь центр, центральна ось, і умовний крок вперед, і умовний крок назад. І якщо вам назад складніше рухатися, спробуйте трішечки менше рух вперед і трішечки більше рух назад. І отак побалансуйте. І скажіть у м'язи, що значить скажіть у м'язи? Це коли ми говоримо, що у м'язи, це не якась магічна практика, це не просто щось, ну такий, е, я називаю цей стан осознана шизофренія. Ні, це ми поєднуємо частину, яка думає, частиною, яка відчуває тіло. Да? Тобто такий когнітивний зв'язок між те, що ми думаємо, і тим, що ми відчуваємо тілом. І скажіть, коли ви рухаєтесь, скажіть таку фразу: я маю потреби, я задовольняю потреби, і я маю право задовольняти свої потреби.
І можна сюди ще додати такий топ ногою. Чому? Тому що. Тобто ви маєте право наполягати на задоволенні своїх потреб, да? Заявляти про своє право задовольнити свої потреби. Да? І таким чином. Тому, чому? Тому що. Чому? Тому що. І от ці прості досить вправи допоможуть вам збалансувати відчуття власних потреб, збалансувати відчуття емоційне, да, тому що я вже приводила цей приклад, нам можуть щось пропонувати, і це не обов'язково кава з молоком або кава з соком апельсина, це може бути якась робота, якийсь проект. А на рівні тіла, да, розумом ви розумієте, що все ок, а на рівні тіла якийсь ступор, на рівні тіла якийсь супротив, чомусь я туди не йду. І е, може включатися, да, оця структура потреб про те, що ну, я все одно не отримую те, що я хочу. Мене обманять, мене обдурять, мені там щось не досчитають чи пересчитають, і буде ну, досить багато якихось ну, типу, зайвих проблем. Вот. І ця вправа допоможе вам збалансувати і навчить вас відчувати, а чого я хочу, а справді я цього хочу. І е, це от що стосується на рівні тіла. А на рівні, ну, такої думаючої нашої частини я запропоную вам е, написати список, а чого ви хочете. І виділіть, будь ласка, на це, ну, годинку, півтори часу, щоб ви могли написати, ну, досить такий великий список, ну, сто, а може і там сто двадцять, сто п'ятдесят, просто от, що я хочу. І пишемо. От будь-які думки, які приходять, пишемо, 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 пишемо. І досить часто ми собі забороняємо бажати, досить часто ми забороняємо собі мріяти про щось, саме тому, що є от такий пункт, що я все одно цього не отримаю. І тоді, і тоді така практика на рівні розуму прописати для кожного такого бажання алгоритм. Окей, та, тобто я цього хочу. Що я отримаю, коли я цього досягну? Да? Що я буду відчувати? Як я зрозумію, що я таки отримав або отримала те, що я хочу? Ну, наприклад, я буду відчувати задоволення, я буду насолоджуватися, ну, не знаю, якщо це, це там, наприклад, бажання машина там, або квартира, да, там, я буду насолоджуватися кавою на балконі і дивитися на закат. І коли ви напишете цей список і е, е, пропрацюєте з кожним таким бажанням за технікою, яку я зараз вам дам, вона називається ТОУ, це техніка із ен ел пі, я її дізналася у Алоніки Добровольської на, ну, на, на ен ел пі-практик. Ця техніка називається ТО, да, тобто перша Т, тобто тест, чого я хочу. Да? Наприклад, каву з молоком. Ну, простий приклад візьмемо. Далі О – це операція, да? Ну, тобто, що мені потрібно зробити для того, щоб отримати цю каву з молоком. Ну, наприклад, піти в магазин, купити молока і заварити собі каву. І потім, як я зрозумію, що це та сама кава, яку я хочу, що те молоко справді мені потрібне. Да? Тобто я буду відчувати задоволення, мені буде приємно, я буду відчувати там приплив енергії, радості, позитиву, да? Тобто я відчую такий енергетичний заряд. Або, наприклад, кава оказалася гіркою, або кислою, або молоко скисло, да? І от, ну, відчуття задоволення немає. Да? Тобто алгоритм, як, як я зрозумію, що моє бажання, моя ціль, моя мрія виконана. І от саме у цьому моменті буває такий підвох, що коли я не знаю от, от цю кінцеву зупинку, коли я не знаю цю кінцеву точку, тоді ми повертаємося знову на а, от, першу букву Т, да, на, знову на, ну, Т, перша буква Т, це означає, це абревіатура тест, operate, тест і є exit, да, тобто перша Т – це чого я хочу, да, тобто моє бажання, operate – це які дії мені потрібно зробити, щоб досягти того, що я хочу. Наступна Т – це, власне, як я зрозумію, що те, що я хочу, і те, що я отримую, воно співпадає. Да? Ну, наприклад, якщо кава гірка або кава несмачна, не співпало, і тоді для того, щоб мені завершити цей процес, треба купити ту каву, яка мене задовольнить. Да? Або е, треба там замінити, ну, додати корицю, цукор, да? Або ну, от щось, якісь параметри мають бути, щоб це мене задовольнило. І exit, тобто це завершення процесу. І досить часто ми попадаємо в такий циклічний момент, да? Я не можу задовольнити, я не хочу, я все одно не отримую те, чого я бажаю, тому що не прописаний алгоритм, яким має бути результат, да? Тобто, яке задоволення я отримую, а що саме я хочу, да? Які, власне, мої потреби будуть задоволені у цьому моменті. І для того, щоб відчувати свої потреби, для того, щоб відчувати свої бажання, да, саме свої, не бажання чи когось іншого, да, тобто, наприклад, будеш каву з молоком або каву з апельсиновим соком, буду таку, як ти хочеш. Да, тобто, щоб от цих моментів а, їх позбутися, важливо відчувати себе, да, от ця перша вправа, яку я вам показувала, відчувати себе між долоньками, наповнювати себе собою, таким внутрішнім світлом. А, можна сюди давати ще таке посилання на тему, що от своїй такій маленькій лялечці, що тепер я буду тебе любити, тепер я буду турбуватися про тебе так, як тобі це було потрібно у дитинстві.
І завдання будь-якої терапії, в тому числі і тілесної терапії, це стати дорослим самому собі. А для того, щоб задовольнити потреби, да, спочатку потрібно відчувати себе і потім розуміти, а чого я насправді хочу. І це, власне, все, що я хотіла вам розповісти про потреби. Якщо у вас є питання, ви можете їх мені писати у Телеграмі, під, в коментарях під постами. І також можете писати про ті теми, які вам цікаво, щоб я розповіла. Ну що, до наступного четверга. Рада була вас бачити і до зустрічі. Всім пока-пока!